На Донеччині росіяни вбили 10-річну дитину. Із смерчів вдарили касетними боєприпасами по сім'ях, які відпочивали біля водойми. Від отриманих травм загинув хлопчик. Ще семеро людей постраждали. Четверо з них – діти. Вночі дрони знов летіли на Київ. Це вже шоста атака безпілотників на столицю за останній місяць. ППО виявила усі повітряні цілі та знищила їх на підльоті до міста. Жертв та руйнувань немає. Дрон також збили і на Полтавщині. Крім того, вибухи лунали у Житомирській та Черкаській областях. Пошкоджені інфраструктурний об'єкт та порожній ангар. Ще два шахеди поцілили в поля. Минулося без постраждалих та пожеж. А от лівобережжя Херсонщини зараз росіяни атакують менше. Військові кажуть, все через сезон бавовни.
Вони відчувають, що бавовна квітне, снаряди тануть десь в тилу і не мають місця, звідки підтягнути ті ресурси. До того ж, вогневий контроль над логістичними маршрутами – це теж суттєва перешкода для того, щоб швиденько підтягнути для себе втрачені боєприпаси.
На фронті точаться важкі бої на Луганщині. Найскладніша ситуація на Сватівському напрямку. Деякі позиції ворог намагався стерти з лиця землі, але наші військові наносять ураження та тримають позиції.
Противник кинув свою там найновітнішу зброю, як він розказує, танк прорив, прорив не прорвався через позиції, згорів. І це не може не радувати, але обстріли постійно продовжуються і дуже дістається зараз населеним пунктам. Дякувати Богові, немає постраждалих цивільних.
Більше ніколи не прийдуть на українську землю. На Лиманському та Куп'янському напрямках під час ворожих атак були вбиті два десятки окупантів.
Знищено 3 танки Т-72, 2 гармати Д-30, 4 міномети, один легкий броньований артилерійський тягач, безпілотний літальний апарат і також польовий склад з боєприпасами і дві вантажівки, які перевозили ці боєприпаси.
Ще один алігатор долітався. На Донбасі в окупантів мінус ударний гвинтокрил Ка-52 разом з екіпажем. Спонсором гарного настрою стала 38-ма бригада морської піхоти. Під Бахмутом аеророзвідники сил спецоперації вистежили, а сили оборони знищили артилерію 9 ворожих цілей, зокрема комплекси радіоелектронної боротьби «Тріада». І в Україні запустили серійне виробництво безпілотників «Сірко». Їх розробили харківські інженери. Цей дрон здатний знайти ворожу позицію на відстані 65 кілометрів і повернутися назад. Потужності дозволяють випускати до 1000 одиниць на місяць. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.